Вітаю, пані Наталю.
Добрий вечір.
Ви знаєте, я хочу вам сказати, що я відчуваю, що мені несказанно пощастило, що мені таки вдалося знайти ваш вільний вечір, знаючи ваше завантаження в роботі. Чи часто трапляються такі вечори?
Ну, мабуть, я знаю, не дуже часто. Хотілося б частіше, тим більше зараз уже, якби, вік такий, хочеться відпочити, але не знаю, кому дякувати, <laughs> чи Богу, чи кому, каже, що вечори зайняті і є куди себе подіти. Тому що коли вільний вечір, один, другий, третій, десятий, і думки приходять різні в голову, і не можеш, не знаходиш собі місця. А коли так кожного вечора зайнятий, мені здається, так життя цікавіше проходить.
Цікавіше. Ну, то я бажаю, я дякую вам за зустріч, і я бажаю, щоб сьогодні ви могли трошечки розслабитися і дозволити собі таку розкіш, півгодинки для такої легкої розмови.
Спасибі.
Наскільки у вас взагалі завантажений день? Коли ви прокидаєтеся і коли, в принципі, вже лягаєте спати?
Прокидаюся рано, тому що так сталося, що зараз живу в селі. Це Ужгородський район, недалеко, кілометрів 15.
І що, невже ще й господарством займаєтеся?
<laughs> Господарством ні, тому що, ну, так в житті сталося. Я не дуже мріяла, ну, мабуть, про землю, про село, але зараз дуже задоволена, щаслива, що ми переїхали туди. Є п'ять котів, одна собака, мабуть, це все господарство, яке є.
Слухайте, то це ж все ж таки правда, що людина із часом все ж таки навертається до господарства, до села, до землі?
Ну, про мене, мабуть, цього не можна сказати. Я пішла за чоловіком, йому дуже хотілося. Я його підтримала. Я більше, мабуть, городська людина. Мені хочеться десь, от як ми починали розмову, десь комусь передзвонити вечором, десь з кимось зустрітися, десь, ну, піти, прогулятися.
Тобто, незважаючи на те, що ви досить активна людина і досить багато спілкуєтеся із людьми, вам не хочеться цього усамітнення ввечері вже врешті-решт, щоб нікого не бачити, не чути?
Ні, я, мабуть, боюся самотності, правда. Я чогось, мабуть, це йде з юності, тому що, ну, якщо в нас іде така відверта розмова, я досить пізно вийшла заміж.
І досить довго була одна, ну, не рахуючи батьків, друзів, колег по роботі, але я була одна. І якось так.
Тобто ви наситилися цією самотністю, і цього вже більше для вас не потрібно.
І да, після 30 я вийшла заміж, народила дітей, тому мені не хочеться самотності. Мені хочеться, щоб круг мене вирувало життя, були люди і, мабуть, ну, але десь іноді хочеться прокинутися ранком, особливо літом, як хтось сказав, не пам'ятаю.
Вийти з чашечкою кави в садок, напевно, та подивитися, як квітнуть яблуні.
<laughs> Так.
Є таке?
Квітнуть яблуні, співають солов'ї, стає сонечко. Так, дуже це можу.
Тобто тепер ви собі це можете дозволити.
Так.
Пані Наталю, про те, яка ви в житті і яка на сцені, якою знають вас люди, просто ходять легенди. Я не могла не торкнутися цієї теми, тому що кажуть, що ви на сцені, ви в роботі, і ви як особистість людина – це абсолютно різні речі. Насправді така кардинальна, разюча різниця.
Мабуть, це було на початку моєї творчої кар'єри, тому що, десь я і говорила в якійсь передачі вже, мабуть, колись зустрічалася або комусь розповідала, що я ніколи не мріяла бути актрисою. І так повернула доля, що я нею стала, і в житті я була зовсім іншою людиною. Я,
А що за поворот відбувся?
<laughs> мабуть, я не дуже добре вчилася в школі. Я була гуманітарієм, а хотіла поступати в медичний. А там потрібна була хімія, математика, фізика, і навіть ті науки, які мені не досить добре давалися в школі.
Тобто обрали те, що, в принципі, можете, куди можете вступити.
<laughs> Те, що могла.
Ви знаєте, дуже часто спілкуюся з людьми, я вже можу провести таку, зробити тенденцію, що люди, які обрали професію, про яку не мріяли із дитинства, вони досягають у цій роботі більше успіхів, тому що потрібно більше докладати зусиль.
Так, те, що могла.
Тобто воно не йде тобі, тому що в тебе до цього хист і талант. Ні, хоча у вас талант, звичайно, <laughs> є до цього. Але є щось у цьому, як думаєте?
Мабуть, так. Я з цим згідна, тому що я ніколи не мріяла, і от я була зовсім іншою людиною. Я розмовляла дуже тихо, мене, ну, не було чути, і я ніколи, я боялася сцени. Я навіть коли вступала до нашого культурно-освітнього училища, воно було в Хусті, я плакала. Я плакала, я не могла <laughs> голосніше розмовляти. Мене прийняли з терміном якимось таким, якщо я зможу, значить зможу. Ні, значить мене виключать.
Змогла.
Так, ви знаєте, настільки через рік я помінялася, мабуть, завдяки Сергій Григорович Гержик був такий викладач. І я змінилася, і дуже було приємно почути від нього, що, знаєш, я, мабуть, пожалкував би, якби я тебе не прийняв. Тому що вже в кінці нашого навчання я грала Таню в «Арбузовській Тані», і мені було дуже приємно почути з його вуст таку похвалу. А потім я прийшла в театр.
Для себе ви з самого початку визначили, якою ви хочете бути актрисою, якого жанру? Чи артист повинен перепробувати різні ролі, різні амплуа і тільки потім для себе визначити, ким він буде? З іншого боку, є ще інша проблема. Тобто, яка роль трапилася людині на початку, артисту, яка за ним закріпилася, і він стає заручником цієї ролі. З вами такого не було?
Ви знаєте, на початку ні. На початку ні, тому що я просто, коли мене запросили в театр, ще покійний зараз Руснак Василь Іванович, директор тодішнього театру, я йшла в театр, я не знаю, з відкритим ротом, очима, мене, ну, настільки це захоплювало, мені було все рівно, що я буду грати, де я буду, <laughs> де я б хотіла в театр. І я стояла за кулісами, дивилася, як тоді дуже багато молоді було, талановитої молоді, ну, і, не знаю, старше покоління, середнє покоління. Мені настільки було це цікаво, мені було все рівно, чи стояти в п'ятій кулісі в масовці, чи грати епізод, чи грати якусь <clears throat> малесеньку роль. Тому що дійсно якось так сталося, що я прийшла в театр, і було дуже багато молоді. Молоді мого віку, трошки старшої. І, ну,
не було, потрібно ще сказати, що на той час театр — це була престижна робота. Правда? От, не кажучи тепер про наш час, коли, ну, відверто кажучи, молодь не прагне йти до театру.
Прагне, ну, мені здається, зараз інша мета в неї. Грати зразу головні ролі, зразу визнання, зразу ставати зіркою. Ну, в мене, ну, дійсно, я говорю від чистого серця, що в мене такого не було. І, мабуть, я дуже вдячна долі, що мене оминула ця зіркова хвороба. Мені все рівно, мені аби вийти на сцену. Я приходила на роботу, мене дійсно, от як кажуть, що це легенди або це казки, в мене переставала боліти голова, мене не боліли ноги, мені <laughs> все рівно. Тоді ми багато їздили, їздили на гастролі по 3 місяці. Мені дуже це подобалося.
Ви кажете, що ви не амбітна актриса, да? Тобто вам не так важливо, які ролі грати. Це вам не зашкодило в житті, як ви вважаєте? Можливо, якби ви боролися за себе і частіше говорили, що ви дуже талановита актриса, то список головних ролей і якихось знакових ролей у вас був би набагато більше.
Можливо, можливо, ви праві. Я дуже вдячна за комплімент, тому що мені дуже рідко говорять, що <laughs> актриса, тим більше талановита. Але Мабуть, якби я прагнула цього, і, мабуть, більше було б. Так. Але я не жалкую ні про що. Я зіграла дуже хороші ролі вже в середньому віці, вже трошки в старшому, і тому я дуже задоволена своєю долею.
Пані Наталю, в принципі, послужний ваш список доволі широкий, тим не менше, якою роллю зіграною ви найбільше пишаєтеся? Чи, ну, можете сама для себе сказати, що ви задоволені нею, що ви зробили її такою, ви так зіграли, як хотіли сама?
Знаєте, мабуть, декілька улюблених ролей, хоча, як я вам казала, що мені було все рівно, що грати, але мені дуже подобалася от драматична роль, це «Наймичка». «Мати наймичка» у нас була вистава, поставив її головний режисер Філіппов. І я грала головну роль. І теж якось так спочатку Тетяна Шершун, потім було багато Валя, а потім аж я зіграла її в виставі. І мені дуже близька, дуже зараз багато молодь не любить грати в класичних виставах, іменно українських класичних виставах.
Чому, до речі? Перенаситилися чи чому? Чи не час?
Мені здається, мабуть, час не той, і вони вважають, ну, це після того, як я спілкувалася з молодими акторами, я бачу, як вони грають, тому що вистава йде досі в нашому репертуарі, в театрі. І я бачу відношення до самої ролі, до вистав. Там зовсім інші емоції. Емоції зовсім інші, ніж в сучасних виставах. Якщо це ти не відчуєш серцем, ти не, я не знаю, не будеш плакати в кінці, ти не відчуєш того материнства. Ну, не знаю.
Як вам вдалося так вжитися в роль? В принципі, ну, можливо, не було якогось живого прикладу, коли... Чи що? Що керувало вами?
Ні, я бачила,
Ви уявили її долю, як вона віддає свою дитину?
Ви знаєте, не завжди в кінці вистави була сльоза, не завжди. Тому що, знаєте, кожна вистава – це не фільм, і кожна вистава по емоціях зовсім інша, це залежить від багатьох факторів. Але в основному відношення, і ти себе ставиш на місце актора, ти проживаєш те життя. Мені так завжди хотілося так зіграти роль, щоб я прожила те життя. І чому завжди кажуть, що актори десь живуть мало? Тому що якщо ти пропускаєш <clears throat> життя героїв через серце, через свою душу, дуже багато емоцій втрачається. І кусочок серця, можливо, це пафосно звучить, але це дійсно так, що ти десь проживаєш, і воно, той шматочок серця, він відмирає, значить, більше його немає.
Які фактори впливають на те, що ви переживаєте цю роль по-справжньому? Ви сказали про кілька. То що це?
Знаєте, колись я коли грала, в мене були діти маленькі. І я на початку нашої розмови казала, що мені не вистачало, мабуть, з молодості цих емоцій. І коли я розуміла, що жінка стала...
Тобто емоції були загострені за рахунок того, що таки ви стали мамою і гостро це відчули, так?
Так, так, мабуть, так,
І саме в той час ви грали наймичку.
да, інші емоції ти відчуваєш, коли стаєш мамою в 20, 18 і в 35.
Угу.
Там включаються інші фактори.
Я зрозуміла. Тобто особисте, а зал?
Так.
Зал впливає на те, як?
Так, це один з основних факторів.
Мене іноді вбиває, наскільки артисти можуть викладатися на сцені, коли в залі, м'яко кажучи, сидить кілька людей. Як можна, коли ти виходиш і дивишся, що зал не заповнений, відпрацьовувати так, ніби...
Ви знаєте, це, мабуть, не саме основне, скільки людей в залі. Важливо, як вони сприймають, як вони тебе сприймають, цю виставу, наскільки ти віддаєшся, і вони віддають тобі свою енергетику. Розумієте, може сидіти 2 чоловіка, 3, 5, а може сидіти 800, і ти не відчуєш.
Тобто кількість людей в залі не впливає.
Ну, для мене, от як актриса, я, можливо, зараз говорю про себе. Мені не важливо, скільки людей сидить в залі.
А ви відчуваєте енергетику залу?
Так.
Енергетика сильніша, коли повний зал, чи коли кілька людей сидить? Ну, чи це не має значення?
Залежить від людей. Залежить від людей. Я кажу, так.
Від людей. Добре, і ще мені скажіть, будь ласка, наскільки змінився глядач за той час, поки ви на сцені? Відбулися якісь зміни? Так хочеться почути, що на краще.
Якщо ми беремо останній рік, дійсно глядач, говорячи про наш театр, Закарпатський обласний український музично-драматичний, глядач починає повертатися лицем до театру.
Угу. Як думаєте, в чому справа?
Більше ходить молоді.
Ви знаєте, багато впливає, в принципі, мас-медіа і телебачення. От з'явилося шоу «Співають там всі», чи танцюють усі, чи фігурне катання. І з'являється мода на ці види мистецтва. То чи не вважаєте ви, що щось потрібно таке придумати із театром пов'язане, щоб було? Щоб сколихнути людей? Чи це від цього не залежить?
Мені здається, це від цього не залежить. Люди йдуть в театр за справжніми емоціями, за тим, що дає актор.
Тобто скучили люди зараз за справжніми емоціями?
Мені здається, так.
Мені здається, щось таке відбувається в суспільстві. Подивіться, наскільки популярними стали роботи від душі, да? Handmade.
Так.
Ручна робота, щось таке домашнє, затишне, натуральне. Так? Мені здається, скучили люди за цим, і вони до цього потягнулися. Можна про це ж сказати і в театрі?
Ну, звичайно, тому що, і мені здається, якщо ми повернемося до класики, так, зараз запрошуються актори, зараз політика театру, нашого керівництва. Подобається мені, є запрошені режисери, але хотілося б більше класики, знаєте, якоїсь такої душевної і справжньої, не перетвореної і переробленої на сучасність, а і, ну, справжньої класики. Вийшов, відчув, засміявся, заплакав, і ці емоції передав в зал.
А ви не думаєте, що, можливо, саму класику потрібно якось зараз інакше подавати, подавати її на потреби часу нинішнього? Адже, в принципі, відповіді можна нинішнього часу знайти у класичних творах, але, можливо, щось потрібно переробити в самій подачі, в самій драматургії. Як ви думаєте, чи справляються із цим, ну, наші люди, які за це відповідають, наші режисери, драматурги і так далі? Ви не відчуваєте, ну, вже з висоти свого досвіду, що оце потрібно так подати, щоб воно зараз прийнялося молоддю нинішньою?
Ну, я навіть не знаю, як відповісти на це питання, правда. Тому що, дивлячись інші театри, ну, от вистави інших театрів, які приїжджають до нас, і сприйняття, от як було «Украдене щастя» Житомирського театру, воно мені дуже сподобалось. Воно класична п'єса поставлена по сучасному, і це мені дуже сподобалося з тими символами. Зараз нашим людям не потрібно розказувати і розжовувати, особливо молоді. Їм достатньо одного слова, вони зрозуміють, про що ти хочеш сказати. Їм не потрібно 10 речень. Але іноді глядач, ми не тільки працюємо на молодь, ми працюємо і на старше покоління. І іноді так хочеться, щоб вийшло на сцену і старше покоління і зіграло так, як воно вміє. І створити, от як ви казали, люди сидять в залі і на сцені, і це як ми вдома, домашня атмосфера. Ми один з одним говоримо. І хотіла, ну, знаєте, має бути, мабуть, баланс сучасного, класичного. І людина для себе вибирає, що їй ближче, і що вона хоче побачити і відчути, зрозуміти.
У вас, ну, траплялося таке, що виникали конфлікти із режисером? Тобто у вас своє бачення, як потрібно подати цю роль, а режисер наполягає на своєму. Як це відбувається в творчому середовищі?
<clears throat> Знаєте, зараз в театрі я перейшла в новий статус, мабуть, можна так сказати, тому що працюю в театрі 36 років, от якраз буде. І зараз я обіймаю посаду завтрупою. Є така посада, яка відповідає,
Тобто нарешті у вас вже якась керівна посада з'явилася.
я знаю, керівна, тяжка посада, але я лишаюся актрисою і виходжу на сцену. І, мабуть, за останній рік біль душі, серця, я не знаю чого. Я просипаюся, про це думаю і вертаюся до цієї думки. От говорив про конфлікт, і я не знаю, чи це назвати конфліктом. Ну, так сталося, так склалося, не склалися пазли. У нас була прем'єра цього, ну, минулого року, якщо так сказати, «Матінка Кураж». І я була назначена на «Матінку Кураж». Але так сталося, що я її не зіграла. Зіграли дві інші актриси. І ви знаєте, наскільки мене це болить, ну, можна сказати, мабуть, що я сама в цьому винна. Сама, як актриса, як людина, як, ну, не знаю, ну, мабуть, щось не склалося. Ставив виставу Михайло Мільмейстер, приїхав. І це, мабуть, буде боліти мене до кінця.
Наталю, а яка ще роль так і залишилася незіграною? Тобто, от ви бачите, як ви казали, ви відчуваєте кінчиками пальців, що як її можна було би зіграти.
Так.
На жаль, вона так і вам і не дісталася. Про що ви мріяли, яка роль до вас так і не прийшла?
Не знаю, от ми говорили про «Матінку Кураж», да, що я хотіла дуже її зіграти, я відчувала, але не склалося. Так сталося. Мабуть, я сама в цьому винна. Була назначена, але, ну, якісь обставини, якась, можливо, риса характеру моя не дала мені цього зробити.
А так, загалом, не було такої ролі, про яку ви мріяли все життя, але...
А, знаєте, я завжди раділа тим ролям, які мені давали. У мене була Проня Прокопівна, Ханума.
Угу.
Я страшенно люблю ці ролі. Вони зовсім протилежні тій же «Матінці Кураж» і «Мати Наймичці». Це характерні образи. Мені дуже подобається грати.
Насправді характерні.
Так що.
Скажіть, Наталю, як з'явилася Моргіта у вашій кар'єрі? Звідки цей з'явився персонаж, як він народився?
А ви знаєте, це я завдячую нашим молодим актрисам, тому що вони прийшли в наш театр, це Інна Хоменко і Клара Берец. Вони прийшли в театр, молоді актриси, і прийшли з таким номером, який поставили в училищі. Вони прийшли і якось його показали на сцені театру в Капуснику.
Тобто цей номер був найперше на сцені, так?
Так. Так, він був на сцені, він був принесений з училища, десь вони робили капусники.
Угу. Яким чином він пішов в народ?
В народ це, мабуть, від голь на видумку хитра, як говорять. <laughs> Знаєте, були такі часи, ми зараз не будемо жалітися про це. І Актори не завжди багато получали, зараз так воно оплачувано, не дуже оплачувано.
Ну, зрозуміло, потрібно було підзаробляти.
Так.
І ви пам'ятаєте цей перший досвід?
І
А ну, давай спробуємо, так? Що це таке було, коли ви з'явилися в якості Моргіти поза сценою?
спочатку дівчата мене взяли в свій номер, і воно було як вітальний номер, ми не розмовляли з людьми, ми просто приходили і вітали людей. Там була така пісенька, а потім він трансформувався от такий номер іменно з Анжелою, Моргітою. Іночка пішла в декрет, і от ми якось...
Ви вже почали в парі працювати.
Так, так.
А скільки років Моргіті?
<laughs> Ми працюємо десь вже років 14.
Ого, тобто вже достатньо.
Так, так, так.
Ваша Моргіта, ваш персонаж якось розвивається, чомусь мені паралелі наводяться із Віркою Сердючкою. Тобто Данилко намагався щоразу щось таке, ну, впроваджувати, щоби його Вірка залишалася модною, актуальною. Тим не менш, якийсь настав період, коли ну, от вона стала неактуальною, вона почала зникати. Ви працюєте над своїм персонажем, щоб він був в ногу з часом?
Ви знаєте, от парадокс. Ми стараємося в наш номер, ну, як поміняти імідж зоровий, да, от візуальний імідж, ми не можемо, тому що нас приймають так, як нас приймають. До нас звикли, ми не можемо перевдягнутися. От паралелі з Данилком, він шукав себе і не знайшов. Мені дуже жаль, він талановитий актор, але по-іншому його не сприймають. Я пам'ятаю навіть фільм.
Дуже сумний, до речі, дуже сумний.
Дуже сумний, зовсім інакший, як Вірка Сердючка, його образ. Але я пам'ятаю, фільм був про нього і були інші образи, його так і не сприйняли. Ну, як...
Ви також стали заручницею своєї Моргіти?
Так, так.
Ви не можете від неї тепер відмовитися або зіграти іншого персонажа?
От, ви знаєте, у мене навіть появляється страх іноді, коли я виходжу на сцену, що люди, які будуть сидіти в залі, сприймуть мене іменно в такому вигляді Моргітою, як говорять іноді на корпоративах або десь на зустрічах, кажуть, коли ми намагалися вийти в українських образах, казали: Моргіта, йди перевдягнися, бо ми тебе знаємо. <laughs> Так що це навіть присутній страх якийсь, що тебе по-іншому не сприймають.
Угу.
А оскільки вона ще проживе,
Тим не менше, як вам все ж таки живеться вдвох? Вам, Наталії Засухіній, ось цій веселій, кумедній, саркастичній, дотепній Моргіті. Як два персонажі вживаються в одній людині?
дуже, ви знаєте, дуже комфортно.
Тобто ви знайшли ці точки дотику?
Так.
<laughs> Дякую, Наталю, вам за розмову. Насправді, я бажаю вам багато-багато ще творчих успіхів. Буду з задоволенням за вами спостерігати. Взагалі, зараз багато роботи.
Є. Так, багато.
Над якою роллю зараз працюєте?
І над ролью не можу сказати, тому що